Тільки минулого випуску я розповідав, що українська піратська озвучка аніме необхідна, бо вона допомагає людям зіскочити з російської. І от знову з'явилося нагадування, чому вона має бути проміжним етапом до ліцензії, а не постійним явищем. Я маю на увазі ситуацію з доволі популярною і одною з найстаріших команд озвучки fanvox.ua. Глядачі помітили, що переклад нового епізоду «Магічної битви» практично повністю збігався із російськими субтитрами. Хіба що слово «технікум» замінили на школу. І на тому дякую. Після скандалу команда почала грати у Damage Control, пообіцяла з усім розібратись та відсторонити перекладача. Ага, лідера спілки. Угу, вже. Але насправді те, що вони перекладають з російської, ледве було для когось надзвичайним секретом. Цей перекладач був у команді вже багато років і займався десятками різних серіалів. Мені про цю ситуацію розповідали ще десь рік тому інсайдери, дотичні до команди. До того ж, якось я наткнувся на їхній переклад третього сезону Mob Psycho 100 і в першій ж серії побачив сцену, де герої чомусь обговорювали парфуми. Насправді це мали бути духи або привиди, але Google Translate про особливість контексту ніхто не повідомив. Особливої гостроти цьому факту додає, що на цій озвучці працювали такі зірки українського Ютубу, як Маріам, Падон та Адріан ZP. Підписаний на всіх них і вас закликаю. Маю серйозну підозру, що вони не в курсі ситуації, а просто звучать по написаному тексту. Бо в того ж Адріана є просто неймовірно круте відео, яке на пальцях пояснює, чому російський переклад – це зло, як вони міняють сенси, вставляють скрепи і загалом споганюють все, до чого доторкаються. Тому навіть перегляд росіянською – це погано. Що вже говорити про переклад з неї. Посилання на відео, до речі, я залишу в описі. Щодо проукраїнської позиції Маріам, з якою непогано знайомий особисто, чи Падона, з яким, на жаль, не знайомий, але давно стежу за його творчістю, в мене сумнівів нема. Вони на світлій стороні, це точно. Але, на жаль, довірились не тим людям. Сподіваюсь, вони зроблять висновки на майбутнє. От і виходить, що українському глядачу дають бездумну кальку російського перекладу, який сам часто зроблений з англійської. Це проблема не тільки фанвоксу, до інших популярних команд також виникали схожі підозри, але в мене просто немає жодного бажання надто глибоко в цьому копатись. Єдине, що може нас врятувати від Google Translate з Русіша, це офіційний ліцензійний переклад. Як же хочеться, щоб Sony нарешті звернула увагу на наш ринок і запустила Crunchyroll українською, або хоча б почала продавати ліцензії вітчизняним стрімінгам. І Disney Plus нам не завадить. Там останнім часом теж виходять гайпові і круті аніме. Ну а з конкуренцією сервісів і якість буде відповідна. Словом, все зводиться до вже звичного мого заклику: підтримуйте ліцензійне. Усім привіт, з вами пан Юра та новий випуск новиняшок. Сьогодні вам розповім про проблеми оплати праці аніматорів, як косплей може бути небезпечним для здоров'я, чому китайці купують культового видавця ігор та покажу крутих анонсів з аніме-фестивалів. Тож хапайте смаколики, вмощуйтесь позручніше, ставте лайк і поїхали.
Snake, are you okay?
Colonel, I'm trying to sneak around, but I'm dummy thick, and the clap of my ass cheeks keeps alerting the guards.
В Японії відбувся масштабний фестиваль One Piece Day 23, тож там було купа цікавих анонсів по франшизі. Головний акцент тут, звісно, ставили на п'ятий гір Луффі. Про нього, мабуть, чули практично всі, хто хоч трошки слідкує за One Piece. Навіть на вході відвідувачів зустрічав велетенський Луффі у цій формі. Нарешті нам показали прев'ю п'ятого гіру в аніме. Епізод з його повноцінною демонстрацією вийде уже 6 серпня. Крім того, у One Piece знову з'явиться ендінг. Трек Race від гурту Chili Beans стане першим ендінгом аніме за останніх 17 років. Не оминули на фестивалі й серіал від Netflix. Ода залишив фанатам довге послання. В ньому автор радіє бурхливій реакції від фанатів та дякує всім причетним до створення серіалу. Цей шлях тривав довгі 7 років, але результат того заслуговує. Багато чого довелось змінити в процесі, деякі сцени постійно переписували та перезнімали. Врешті певні моменти навіть взагалі вирізали. Та все ж Ода наголошує на тому, що він не йшов на жодні компроміси, і якщо серіал чомусь не сподобається фанатам, мангака заслуговує на критику так само, як і всі інші творці. На десерт нам показали анонс екранізації старої манги Оди «Монстри». Це одна з небагатьох коротких історій, яку мангака написав до One Piece. В ній всього 44 сторінки, тож екранізація триватиме хвилин 20-30. Але аніме все одно варто очікувати. Його довірили режисеру Джуджутсу Кайзен. До того ж тут одним із героїв виступає Рюма, який пізніше з'явився і у One Piece. Тим часом у США відбувся Комікон. На ньому телеканал Adult Swim анонсував ряд бомбезних проєктів для аніме-блоку Toonami. По-перше, з'явився трейлер Лазаруса. Про цей фантастичний серіал від режисера Ковбоя Бібопа та студії Мапа я розповідав ще минулого випуску. Після того, як побачив перші кадри, мушу сказати, це просто кайф. Аніме планують доробити вже цього року, але дату релізу поки не оголошують. Всього має бути 13 епізодів. По-друге, продемонстрували великий уривок горору Удзумакі. Це екранізація твору Джюнджі Іто, про біографію якого на каналі є ціле хороше відео. Підіть подивіться, якщо ще не бачили. Режисер Хіроші Нагахама, відомий завдяки аніме Detroit Metal City та Квіти зла, вирішив максимально точно відтворити стиль оригінальної манги. З самого початку така ідея здавалася абсолютно божевільною, проєкт на довгі роки застряг у виробничому пеклі. Але нарешті аніме виходить на фінішну пряму. І, схоже, на нас чекає перша дійсно вдала адаптація Джунджі Іто. Тільки б не наврочити. По-третє, вийшов трейлер кривавої історії помсти від режисера «Магічної битви». Аніме «Ninja Kamui» розповість про колишнього ніндзю Джо Хігана, який переховувався в Америці. Після вбивства доньки та дружини йому знову доведеться взятись за старе. В плані сюжету оригінальності тут чекати не доводиться, але екшн-сцени та загальний стиль тут виглядають смачно. Ну і насамкінець показали аніме Фурікурі Гранж. Рішення перетворити маленьку особистісну історію дорослішання у величезну франшизу і досі виглядає дивним. Але раз Adult Swim випускає все нові сезони, мабуть, вони потрібні людям.
А сьогодні в рекламному блоці у нас телеграм-канал AnimeStreetUA, який дуже допомагає зробити випуски новиняшок цікавішими. Саме вони провели міні-розслідування стосовно продажів Chainsaw Man та його порнопародії Ділдомена. У них же я і дізнався про великодку в аніме Зом 100 та ще купу різноманітних історій про аніме-індустрію. На Anime Street ви знайдете не тільки звичну інформацію про анонси нових аніме і манги, також тут публікують переклади статей про аніме, інтерв'ю відомих авторів, курйози аніме-індустрії, гарні фотографії фігурок та ще купу всього. Тут не роблять копіпасту зі звичних джерел, автори Anime Street шукають унікальну інформацію скрізь та збирають найцікавіше в одному місці. Такого різноманіття в Телеграмі ви більше ніде не знайдете, тож дуже раджу підписатись на канал. Посилання залишу в описі та закріпленому коментарі.
黒のストッキング、純白のエプロン、そしてメイドカチューシャ。前前。
10 тисяч фанатів Haikyu зможуть зіграти роль в аніме. Цього вересня в Токіо будуть проводити фестиваль Haikyu Феста, присвячений фінальним фільмам франшизи. Серед інших розваг фанатам запропонують прокричати щось на прощання з головними героями. Організатори планують зібрати 10 тисяч людей, а запис натовпу потім використати у самому аніме. Відвідувачам також радять одягнутись у щось помаранчеве, аби створити гарну картинку. Як на мене, це дуже милий спосіб віддячити фанатам волейболу. Перу косплеєра прийняли за диявола та мало не побили. Ця доволі дивна історія відбулася минулого місяця у провінції Уанкайо. Місцевий косплеєр одягнувся у костюм лиходія Фріза із франшизи Dragon Ball та вирішив провести нічний стрім на TikTok. Чудовим місцем для цього йому здався вхід до цвинтаря. Жителі міста сприйняли викрики «Я імператор Фріза!» за якесь прокляття, а самого хлопця за сатаніста чи злого духа. В результаті його швидко оточили люди з битками та іншими важкими предметами, готові вибити злих духів із бідолахи. Після пояснень у косплеєра відібрали костюм та деякі особисті речі. Наступного ранку на місце подій прибула поліція та журналісти, аби краще розібратись в ситуації. Врешті-решт, все завершилось без зайвих проблем. Хлопець отримав свої речі назад, він з розумінням поставився до ситуації та подякував людям за те, що вони його не скривдили. Залишається сподіватися, що в майбутньому він буде обирати більш доречні обставини для стріму. Показали фігурки Секай та Котонохи із шкільних днів. Аніме, яке наробило величезного шуму в 2007-му і досі залишається в пам'яті людей. Це романтична комедія про школяра Іто, якому подобається тиха відмінниця Котоноха. Секай, однокласниця Іто, помічає закоханість хлопця і пропонує допомогти налагодити їхні стосунки. Розвиток цієї історії спантеличив багатьох глядачів, в тому числі й мене. А фінал був справжньою бомбою, яку обговорюють і по сьогодні. Дві головні героїні назавжди залишились в серцях фанатів. Чому у дівчат в руках ножі? Ну просто так, не звертайте уваги. Ніякої особливої причини в цьому немає. Ні-ні-ні.
Tencent купує культового видавця ігор Visual Arts. Фанам аніме Visual Arts може бути знайома завдяки своєму підрозділу Key. Ще років 10 тому аніме адаптації їхніх ігор було важко оминути. Clannad, Angel Beats, Little Busters, Kanon, Air, Planetarian та інші Key просто домінували в жанрі сльозочавильної романтики. Хоча, відверто скажу, Clannad назавжди в моєму серденьку і в особистому топі він десь точно не нижче 20-го місця. Тому якби ви пропустили цю класику, то дуже раджу. З роками проєкт Visual Arts привертали все менше уваги, але компанія залишалась в хорошому фінансовому стані завдяки гача-грі Heaven's Burn Red. А тепер голова компанії Такахіро Баба вирішив піти на пенсію у віці 63 років та продати компанію. З одного боку, шкода, що компанію передають в нові та ще й китайські руки. З іншого, вона вже і так перестала випускати ігри, завдяки яким її пам'ятають. Можливо, нові власники зможуть вдихнути у компанію нове життя. Аніматору реінкарнації безробітного не заплатили за роботу. На цю ситуацію китайський аніматор Маїлі Тай-Тай поскаржився у соцмережі Twitter. Чи тепер її вже правильно називати X? Ні-ні-ні, я старовір, тільки Twitter, тільки гардкор. Так от, спочатку продюсер серіалу сказав, що сцену, над якою працював Майлі Тай-Тай, прибрали із серіалу, тож йому нічого не заплатять. Така поведінка вже була доволі жахливою, але згодом ситуація стала ще гіршою. Насправді сцену в серіалі залишили. Аніматор потім показав порівняння кадрів аніме з власними малюнками. Після того, як на проблему звернули увагу інші користувачі, продюсер знову вийшов на зв'язок, пообіцяв розібратись у ситуації та попросив видалити повідомлення. Скоріш за все, після галасу з аніматором дійсно розрахувалися. Але це не вирішує загальної проблеми. Японські студії доволі часто знаходять аніматорів іноземців у соцмережах та запрошують їх на роботу. А коли приходить час оплати праці, вони придумують безліч причин заплатити значно менше домовленого або не платити взагалі. Єдиним засобом вирішення таких ситуацій залишається розголос в соцмережах. А тепер швидкі новини. Стара манга Міядзакі під назвою «Подорож Шуни» взяла Айзнера. В принципі, як я і прогнозував у розборі для третьої паралелі. Якщо ви ще не бачили цієї колаби, то посилання залишу в описі. Аби Джунджі Іто не надто сумував, що йому не дали Айзнера, цього року він отримав відзнаку Ink Pot Award. Аніме Нір Автомата версія 1.1а очікувано отримає продовження. У жовтні вийде аніме «Майстер демонічного меча Академії Екскалібур». Харухі Судзумія опиниться в мобільній грі Коносуба Fantastic Days. Аніме про офісного працівника та чарівну пташку Сасакі та Пічан від студії Silver Link вийде в 24-му році. З'явилися перші деталі про аніме Наруто. В ньому буде нова анімація старих сцен, тож це може бути аніме про спогади, подорожі в часі або ще щось в цьому дусі. Ранобе «Чому ніхто не пам'ятає мій світ» отримає аніме-адаптацію в 2024-му. 28 вересня на Netflix вийде серіал Castlevania Nocturne. Дуже чекаю, попередні Castlevania були просто вогінь, особливо екшн-сцени. Uniqlo презентувала одяг з героями Chainsaw Man. Запуск заплановано на 26 серпня, виглядає доволі непогано.
Романтичне ранобе «Дні з моєю зведеною сестрою» отримає аніме в 24-му році. Нові епізоди аніме Бакі Ханма з українськими субтитрами уже зараз на Netflix. А наступного місяця почне виходити нова манга про Бакі. Аніме Гамера Переродження вийде на Netflix 7 вересня. Мігі та Далі, нове аніме від авторки Я Сакамото затямили, почнуть транслювати у жовтні. Завершується манга «Дівчина, що мені подобається, забула свої окуляри». Фінальний 12-й том вийде весною 2024-го. Зараз триває трансляція аніме. Також на весну заплановано фінальний 8-й том манги «Ця нещодавно найнята покоївка підозріла». Романтична комедія «Дурна ангел танцює з дияволом» вийде наступного року. Режисер Хіромаса Йонебаяші потрапив до лікарні з серцевим нападом. Його стан поступово покращується. Йонебаяші відомий завдяки аніме студії Гіблі «Мері та відьомська квітка», «Спогади про Марні» та «Позичайка Арієтті». Аніме про виховання собак Dog Signal заплановане на жовтень. Вовкулаки відкрили передзамовлення коміксу Cyberpunk 2077 Твій голос. Реліз заплановано на вересень. А на цьому все, любі котятки. Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо ваша ласка, то поставте вподобайку, бийте у дзвін та підтримуйте нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці легендарні герої. Цілую в носика, няв-няв. Пані Тоф завжди віддає свої борги, тому тепер вона робить зачіску до ефіру для пані Нікс.